Пане головуючий, якщо можна, я кілька слів внести ясність в це питання. Ну, як на мене, є певний позитив і певний негатив у цьому питанні. Позитив полягає в тому, що насправді ми, як можливі ініціатори таких проєктів, абсолютно не зв'язані необхідністю нести щось пану Ільківу там, на затвердження чи щось таке в цьому дусі. Проєкт виготовляється і подається за певною процедурою, яка прописана в постанові Кабмінівській, безпосередньо до державної установи, яка його розглядає. Це так зване Держекоагентство. Тобто необхідності погоджувати цей проект в жодній мірі не існує. Правда, серед пакету документів, який подається разом з цим проектом, є лист згода, але в даному випадку не обласної адміністрації, а районної ради, от, який отримується майже автоматично, бо цей лист просто згода територіальної громади на те, щоб такий проект був на території підвідомчій зроблений. Це позитив. Тобто, якщо хтось хоче ці проекти готувати, насправді є досить проста процедура, чітко прописана. Ці проекти навіть не передбачають графічної частини, це суто кошторисний розрахунок і подається в Держекоагентство. Стосовно негативу. Ну, проблема полягає в тому, що подальше виконання цієї програми фактично заблоковане. І заблоковане воно, ну, я би так сказав, з політичних міркувань. Величезна кількість коштів була, кажучи між нами, розкрадена попередньою владою і її представниками. І власники коштів, тобто іноземні інвестори, в даному випадку японці, поставили щось на зразок вимоги перед тим самим Держекоагентством, що, панове, ви або розбираєтеся з тим, що ви вже на сьогоднішній день наробили, або ми згортаємо проект, вплоть до того, що українська держава змушена буде ті кошти повернути. Тому насправді станом на сьогоднішній день начебто є процедура виготовлення проєктів, звернення, їх погодження, але немає ясності, чи буде відновлено те фінансування взагалі. Було прийнято рішення про те, що треба вчинити слідчі дії і за наслідком втручання Генпрокуратури вже приймати рішення про притягнення винних до відповідальності і таке інше. На нашу думку, рішення неправильне, тому що слідчі дії можуть тривати як завгодно довго, особливо враховуючи, як це все було зроблено і виведено. Тобто, а як ви розумієте, проекти теплосанації є проектами сезонними, тому якщо ті слідчі дії не закінчаться протягом найближчого місяця, то сезон цей буде втрачений. От така є, дякую за увагу, така є проблематика на сьогоднішній день.